І всім привіт, любі друзі, в каналі CollectionMan. Сьогодні у нас буде доволі незвичні журнали. Це ось такі журнали Scooby-Doo. Е- колись я збирав ці журнали, коли, ну, не міг ще, не знав, як це замовляти, якісь комікси з eBay там, чи на інтернет-просторах, то я скуповував ось такі от журнали. Ну, я ж думаю, воно в мене лежить, чому не зробити обзорчик. Купляв їх заради пару сторінок коміксів, бо це більше розраховано на дитячу аудиторію. Але комікси тут доволі непогані. Тут, тут бачимо якісь зомбі. Ну, я казав, класно, типу. Рисовка, малюнок доволі приємний. Тут ще можна замітити така обводка кислотна. Е, да, єдине, що я не любив, це те, що в цей журнал впихали прям дофіга реклами. Комікси тішили, тільки їх було мало. Їх було прям дійсно мало. Тут же наш цей комікс закінчився. Далі знову історія Angry Birds реклами. О боже. Ну, ще є різні загадки, там, відгадай. Що, як воно, як по черзі йде. Якийсь міні-комікс є, також приємно. Розмальовка. Е, тут маємо навіть плакат. Ось такий от. Доволі класний. Колись я собі хотів на... повішати в кімнаті, але думаю, ні, не буду. Ось у нас є ще другий плакат. Реклама Winx. Да, дуже цікаво. Знову купа реклам. Знов купа реклам. Ви не подумайте, це знов реклами. Далі якісь ігри. О боже мій. Далі знову якісь розгадки. Ну. Да. О, нарешті маємо комікс, якийсь цікавий, прекрасний комікс, міні. Видно, що він намальований так, на скору руку, але все одно приємно. Якийсь такий монстрик. Це все відбувається в школі. Далі знову реклама. Тут можна заповнити, е, зазначити, в яких конкурсах ви брали участь. Туди-сюди. Ось такий от обзорчик. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Чао!